Вихваляв Путіна та агітував свою паству за русский мир. У Вінницькій області судили протоієрея храму УПЦ МП і засудили до 5 років реального ув'язнення. Ви на каналі Володимира Золкіна для обраних. Мене звати Наташа Терчевська, і сьогодні ми спробуємо з'ясувати, як працюють кадебісти у рясах, чому ця проблема не тільки, як раніше можна було вважати, Сходу і півдня України, і що буває, коли під час повномасштабної війни публічно підтримати сторону агресора. Поставте цьому відео лайк і традиційно напишіть розгорнутий коментар із 6-7 слів. Ми починаємо. Знайомтеся, Євген Кошельник, клірик Вінницької єпархії УПЦ МП, а якщо конкретніше, настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці в селі Люлинці Вінницької області. Якщо вірити Вікіпедії, село Люлинці налічує 262 мешканця. Скільки з них були прихожанами батюшки-зрадника, питання відкрите, але саме він, не в кращому вигляді прославив Люлинці на всю країну. Ось так виглядає цей храм. І якщо раптом це відео дивиться хтось, хто тут бував, будь ласка, напишіть нам про це у коментарях. А тепер про Кошельника. Все, що вдалося знайти про нього в часовому відрізку від початку повномасштабного вторгнення і до оголошення про підозру, ось цей пост.
В Святогірську лавру доставлено черговий гуманітарний вантаж від Вінницької єпархії. 25 жовтня 2023 року до Свято-Успенської Святогірської лаври доправили черговий 28-й гуманітарний вантаж від Вінницької єпархії Української православної церкви.
На світлинах клірики Калинівського благочиння, протоієрей Дмитрій Бережнюк, протоієрей Олег Дармороз та протоієрей Євгеній Кошельник. Осінь 2023 року. Кілька слів про Святогірську лавру. Окрім того, що це одна з найцінніших релігійних пам'яток українського Донбасу, Святогірська лавра також вважається одним із 5 найсвятіших місць, увага, Російської православної церкви. Ось вона до приходу русского міра. А ось після. Населений пункт Святогірськ перебував під окупацією росіян з 7 червня по 12 вересня 2022 року. Мине рік із гуманітарним вантажем туди приїде наш Кошельник, аби допомогти священнослужителям та вірянам. Мине ще рік і Кошельник сяде. За що? Давайте розбиратися. 21 серпня 2024 року. Ось що заявили у Службі безпеки України.
Служба безпеки України викрила настоятеля храму УПЦ МП, який вихваляв окупантів і очікував їх приходу на Вінниччину. За матеріалами справи, у спілкуванні з вірянами протоієрей вихваляв Путіна та закликав до підтримки росіян. Також він поширював прокремлівські наративи серед прихожан релігійної громади через Телеграм.
В будинку протоієрея пройшли санкціоновані обшуки. Правоохоронці вилучили мобільний телефон, комп'ютерну техніку, але мене, наприклад, більше цікавить доля цього шедевру живопису. Хто не знає, і я традиційно вам заздрю, це останній імператор Російської імперії Ніколай II. Цікавий факт, він, як і вся його царська родина, є канонізованими. Якщо звернутись до історичних джерел, то основою цієї канонізації стала безвинна смерть, прийнята Ніколаєм з християнським смиренням, а ніяк не його політична діяльність, що була насправді досить суперечлива. Його взагалі називали Ніколай Кровавий. Хто розстріляв царську родину, усі знають. Яку цінність для вінницького батюшки має канонізований Ніколай, не знає ніхто. Але ми йдемо далі. З матеріалів справи, порушеної проти Кошельника. У спілкуванні в месенджері Telegram демонстрував проросійські ідеологічні погляди з чітким вираженням антиукраїнської позиції. Позицією, вочевидь, пишався, тому у вільний від проповідей час надсилав своїм знайомим відповідні текстові та відеоматеріали. Серед дописів є історії про ополченця з ДНР, якому нібито вдалося побувати в українському концтаборі, а також про вигаданий касетний удар української армії по дитячому пляжі на Донеччині з багатьма жертвами. Із так званих православних каналів чоловік поширював пропаганду Кремля про священну війну проти Запада, впавшего, здогадались куди, в сатанізм, мета якої потрапляння всієї території України, цитата, в зону исключительного влияния России. І насправді дуже добре, що Кошельник на власні очі бачив поруйновану святиню навіть не української, на його думку, бо, вочевидь, це щось дуже чуже для нього, а саме російської церкви у Святогірську. Це відбулось саме тому, що ненадовго, але вона таки потрапила в зону исключительного влияния Росії. Після того, як новина про затримання батюшки з Вінниччини розлетілась у соцмережах, чимало місцевих зраділи таким діям СБУ.
Нарешті за них взялися, аби ж тільки до кінця справи доводили, а не так, як з Павлом Мерседесом та іншими. Потихеньку всіх витрусять, ні одного не лишиться. Нехай і не мріють про помилування, вони дуже багато зла наробили.
На час розслідування суд в якості запобіжного заходу призначив Кошельнику цілодобовий домашній арешт.
який він, вочевидь, порушував.
Він ходить по місту, як нічого й не було. То де ж ваш цілодобовий арешт? Ще й в рясі.
Тим не менш, досудове розслідування закінчилось. І ось 17 грудня Калинівським районним судом Вінницької області винесено вирок у справі. Протоієрея Євгена Кошельника визнали винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 і 3 статті 436-2 Кримінального кодексу України, а саме виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. Тобто йдеться про дві частини однієї статті. І за частиною другою він отримав 1 рік ув'язнення, а за частиною третьою ще 5 років. Сумарно це, на жаль, не 6, бо існує в Україні частина перша статті 70 Кримінального кодексу.
За сукупністю кримінальних правопорушень шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим. Остаточно призначити обвинуваченому покарання у виді 5 років позбавлення волі без конфіскації майна.
Нам залишається тільки здогадуватись, чому не було застосовано конфіскації майна, оскільки ця стаття цілком передбачає таку санкцію. Можна жартувати, звісно, про його хазяйство, але коли людина, що бачить себе представником Бога на землі, а в контексті війни починає представляти руський мір в українській церкві, воно якось взагалі не смішно. А ось що насправді важливо у всій цій історії. Наприклад, таке. За даними руху «Чесно», з початку повномасштабної війни Україна обміняла щонайменше 4 священників УПЦ МП. Кілька слів про кожного із них. Першим, хто пішов на обмін, будучи українським священнослужителем, став цілий митрополит Іонафан. До речі, також із Вінницької області, і ці факти вас можуть здивувати. По-перше, за нього особисто просив патріарх Кирил Гундяєв.
Ну вот, радуйся. Радуйся, дорогой мой. Радуйся. Не надо кланяться, все. Но жив, здоров, глаза по-прежнему так же, как и 20 лет тому назад. Вот. Но сразу видно, что пребывание, как говорится, в плену, не только духовном, но и физическом, конечно, свой отпечаток накладывает на человека.
Але те, що вас дійсно може здивувати, обміну цього Іонафана одразу на декількох наших захисників сприяв особисто Папа Римський. Другий представник обмінного фонду в УПЦ МП рясі – настоятель Георгіївського храму УПЦ МП міста Ямпіль Сумської області Микола Закроєць. Отримав вирок за державну зраду, поїхав на обмін. Третій – настоятель храму святителя Іоанна Милостивого Дніпропетровської єпархії УПЦ МП Олександр Лунєга, в якого засудили за виправдання збройної агресії РФ. І ось четвертий, дуже добре знайомий мені кейс 2023 року – це обмін засудженого за державну зраду настоятеля Лисичанського Свято-Тихвінського храму УПЦ МП Андрія Павленка. Увага, його одного на 28 українських захисників. Хто його зустрічав по ту сторону? Навіть не Кирила, а Євгеній Пригожин. А куди ж повернувся Павленко? Це ображає особливо, тому що росіяни повернули його додому.
Это здание горотдела полиции Лисичанска. СБУ и полиция в Северодонецке покинула его 2 дня после начала СВО. Прибежал какой-то охранник и сказал: это отец Андрей, его больше нельзя. И я сидел только и смотрел на то, как они других, которых привозили.
Я уважно дослідила судовий вирок у справі батюшки Павленка і ось що дізналася. Павленко – громадянин України, освіта вища, дружини нема, психічні захворювання є. І це не спроба образити, це констатація факту із судового вироку. Офіційно батюшку представили як священнослужителя УПЦ МП Сєвєродонецька єпархія. Не менш офіційно його визнали винним за частиною 7 статті 111-1 Кримінального кодексу України колабораційна діяльність, а саме надання збройним формуванням держави-агресора допомоги у веденні бойових дій проти ЗСУ. На Фейсбук-сторінці цієї єпархії можна побачити, чим Павленко займався на початку повномасштабного вторгнення. Так, він відвідував госпіталі та проводив панахиди за мирними мешканцями, які загинули внаслідок агресії російських окупантів. Це пост 4 квітня. А ось що ця публікує на своїй сторінці уже 7 квітня. Воно й не дивно, що в телеграмі цього чортослужителя знайшли довжелезні повідомлення зливів даних про техніку та позиції ЗСУ. У тому ж квітні 22-го Павленка затримали. За його рідний Сєвєродонецьк тоді ще точилися запеклі бої, і місто перебувало буквально на лінії фронту. Не знімаючи церковної ряси, він активно звітував окупантам про позиції наших захисників. І це лише частина повідомлень, які він надсилав на ту сторону. З квітня по грудень Павленко перебував під вартою. У грудні 22-го суд відправляє його на 12 років реального ув'язнення без конфіскації майна. Усі сторони це покарання підтримали. Однак уже 14 грудня відбувається черговий обмін полоненими і Павленко виривається в обійми русского мира, де на нього чекали бойовики ПВК «Вагнер» і все ще живий на той час Пригожин.
Что вы чувствуете, наконец-то оказавшись на свободе?
Ну, радость. Большую радость, и что Луганщина – это теперь Россия. И я думаю, что мы как будем, так и останемся теперь землей русской. И никогда больше украинская скверна не коснется нас. Долго, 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 несколько месяцев, да. Тоже, да.
Рад, что вернулись.
Ну, надо же всех других оттуда вытягивать.
Бог тоже помогает, но помогли парни из ЧВК «Вагнер», наши бойцы. Если Богу будет трудно, то они тоже помогут.
Як закінчив ватажок вагнерів, ми знаємо. Де зараз батюшка Павленко, знати не хочеться. Але ось вам його уривки інтерв'ю на російських помийних ресурсах, датовані тим же 23-м.
Они поставили нас к стенке, заставили петь гимн Украины. Гимн Украины знал только я один. Им так понравилось, что я его спел 14 раз подряд.
А ось що про справу батюшки Павленка говорив сам голова СБУ Василь Малюк.
Ми не боремося ні в якому разі зі священнослужителями. Але якщо особа в рясі стоїть і по телефону коригує вогонь ворога по мирному кварталу одного з населених пунктів Луганської області, що спільного це має з Богом?
Підбиваючи підсумки, варто усвідомити два моменти. Перший. Ким є ті українці, які досі ходять до таких от батюшок УПЦ МП і які проповіді вони там слухають? Бойко голосує прихід УПЦ МП.
Так.
В шоці, коли моя знайома, яка живе в Західній області України, переконувала мене голосувати за Бойка, бо в церкві розказали, що він нас врятує від війни.
Так.
Ого!
В церкві розказали.
Все це є.
І другий момент. Усі ці московські попи не лише провідники русского мира, вони цілком реальний, а головне цінний обмінний фонд. За деяких, бачите, просить особисто Папа Римський, за декого вже не попросить той самий Пригожин. Але робота з тими, хто живе в Україні і на Україну чхати хотів, бо рясу носить, повинна вестись структуровано, цілеспрямовано і постійно. Тисячі наших захисників і захисниць, оборонці Азовсталі, серед яких мій близький друг, якого я не чула вже 2 роки. Вони усі повинні повернутися додому. А ось така рускомірна святость нехай забирається і валить на болота. До речі, днями у Підмосков'ї гарнесенько собі горіла колокольня Троїцько-Сергієвої лаври. І після всього того лиха, яке росіяни принесли в Україну, щиро хочеться, аби так виглядали не наші, а їхні святині. З вами була Наташа Тарчевська. Побачимось.